Вітаю! Сьогодні хочу вам показати лайфхак, як розмістити малогабаритні речі на велкро-панелі і замінивши ось такі великі модульні вставки. Даний спосіб кріплення мені порадив продавець в мілітаристі. Напишіть в коментарях свою думку з приводу цього. Чи доцільно таке використання, чи недоцільно. Все, що нам потрібно, це купити набір липучок до кавера на шолом. В мілітаристі вони коштують 104 гривні 5 штук. Ось так ось вони виглядають. Все, що нам потрібно, це приклеїти цю липучку до тої речі, яку ми збираємось кріпити. В моєму випадку це маленький павербанк на 10 тисяч мАч. Таким чином можна закріпити різні речі: бездротові наушники, запальнички та інші предмети схожого розміру. Я таким чином буду кріпити павербанк. Для початку нам треба знежирити ту сторону, яку ми будемо кріпити, клеїти. Після знежирення ми відділяємо папірець та намагаємось приклеїти рівно. Ось так це у нас вийшло. Цей спосіб замінить нам великі модульні вставки та дозволить компактно розмістити речі та зекономити місце в вашому підсумку. В даному моєму підсумку у нас з двох сторін велкро велюр, де тепер зручно ми можемо закріпити павербанк. Він у нас не буде бовтатися всередині та міцно надійно закріплений на спорядження. Хоч так, хоч так. Можемо закріпити на сам підсумок ось таким чином. Або, знявши шеврон, можемо закріпити на передню плиту. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Посилання на липучки я залишу в описі. В наступному огляді буде сумка напашник та м'який балістичний захист до нього. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!